Настя, що за команда?
Аня, перебовтуй її, дивися, бо.
Вінницький район.
Улибайся.
Де, де Юра?
Гриби, гриби, гриби.
Да, да, працюй. Потому, потому роби вірьовки.
Вище трохи підніми.
Кожного є робота.
Вище, вище, вище.
Та не слухай нікого, а розмовляй з командою.
Ярик, вище, нижче, нормально!
З командою розмовляй. Вище. Що, будете лізти вверх, то похилу робити. З Уліком говори, тобі з ним працюєш.
Чіпляй, Ігор.
Це дуже низько, мені кажеться, ні?
Що?
Не низько, Коль?
Та вони вище, потягнуть.
Заблаговременно не питайся.
Так, хтось один не тяне.
Катя, не тяни.
Ви ще не тяніть.
Ярик, давай вище, хватить. Вище тільки зав'яжи. Зав'яжи вище.
Пускайте.
Безпечна зона аж до води, так?
Да, да, да. Працюй, думай, помагай, работай тепер. Грійся, викручуй, зжимай докупи.
Ярик, тримай. Я все.
Нормально!
Ще чуть-чуть.
Та не...
Ще чуть-чуть. Ну. Все, пускай, пускай, пускай.
Все?
Пускай.
Аня, роби так.
два сорок.
Зелену. Я їду. Транспорт готовий, давай.
Шнягу.
Ти витяни!
Шнягу. Я почти. Транспорт. Мовчу тут, тут. Да, не можна.
Супровід. Давай, Анютка, давай.
Ну, сіло вона ще налякає.
Що там?
Давай, давай.
Все, що давай, ти кажи їй, Ігор, керуй теж.
Чого ти не кажеш, що контрольна лінія, алло?
Та на дерево саме удобно, Аня, того він і не казав.
Там болото.
Льоня, ти там?
Є!
Да.
Перетягуємо.
Да ні, хай чіпляє.
Не тяни нікого, стій.
Господи. Все, мовчу, от бля привичка.
Ну що там земля?
Ну ж працюєш і тут вже.
В'яжіть вузла і цепляйтесь, алло. Не треба перетягувати.
Він... Він...
Ви зараз з'єднаєте, нічого не перетягуйте, ви зараз на тій поїдете.
Не тре. Він учепив, Анюта.
Да, чіпляйся на це їдь.
Що таке? Тож зачем?
Аня, хватить все, що ти чіпляйся? Перетяни, Аня.
Ну зачем перетягувати ці вірьовки?
Ну вона лишня, на троє не хватить.
Тож з'єднали б з тою.
Він уже з'єднав.
На три не хватить.
То, то б Віталіка тянули, ну що таке?
Забирай. Вони вже з'єднані, вже все. Тягніть Віталіка, працюй, Анюта. Ярик вже це зробив, що ти думаєш.
Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Давай, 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 Віталій, ще, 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 чуть-чуть.
Стоп, став. Вася.
Ви...
Перетягуй. Чіпіть її все, вірьовку.
Давай я веду.
Вибирай.
Все, чіпляйтесь,
Блін, тут...
Ань.
чіпляйтесь, хто там
Я поняла.
Тут треба знімати і сам дивлюся, переживаєш.
чим. Чіпляйтесь.
Усом цепились і нижнім бистренько. Уса вцепили.
Ні, ще. Погнав.
Погнали.
Олечка, давай.
Тяніть, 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 тяніть.
Ноги підійми!
Ноги, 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 Оля.
Давай, давай, не тянем зовсім. Катя підходить.
Ще, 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 ще.
Стоп.
Ще, ще, ще. О.
Стоп. Підняли ноги. Ноги підняли. Оп.
Петлю.
Чекай.
Є. Оп, все, є.
Чіпляй.
Віддавай. По навісні бігом.
Все, повністю вже чіпляй.
Цепляйся вже.
Пішов!
Чекай.
п'ять двадцять шість.
Петля на мене.
Петлю зніми з дерева, Ярік.
Це тридцять.
Ага, хорошо.
П'ять тридцять. П'ять тридцять.
Все, пішли.
Давай.
Давай, Анька, там.
Спасибо, що нагадав, я тобі.
Давай, тільки тримай, бо супровід він не тримає.
Пожалуйста, бля.
Не пускай.
Давай, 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 ще чуть-чуть.
Стоп! Тримай ноги. Підтягнулась.
Лінія!
Лінія! Але ще не зняли.
Є! Знімай супровід і цепляй, віддавай туди. Туди віддавай. Пили, перетягуй.
Ні! Не надо!
Знімай.
Аня, забери!
Все, хорошо.
Там сброс, все нормально?
Да.
Витягни його. Так, готуйся.
Хватить?
Да.
Тримайте його тут рюкзак.
Переживаю.
Спішіть, время є.
Тут треба вибирати, бо він швидко дуже.
Тільки встигайте вибирати. Ярик. Хорошо, не встигаємо.
Скотч розмотує. Ну да, да, молодець.
Погнав!
Поехали. Швидше, швидше, швидше. Молодці.
Тримай, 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 все.
Давай, давай, время, время, время.
Розв'язуйте.
Доганяй.
Помогаємо, помогаємо.
Розв'язуйте!
Помагай, Ярик, біжи роби.
Перетягують. І Оля Анатолійович, Віталій, перетягуй.
Перетягувати вірьовку.
Що ви?
Я блокую. Намотали зелену теж.
Пускай. А тут нахуй я намотав.
Що там, низька тянеться?
Зараз, зараз, тримай.
Нічого не тяни.
Да вони ще не розв'язали, дерево вломиш. Чекай, поки розв'яжуть.
Дорожку не спіши.
Быстріше всі, жучки работаємо.
Жучки.
Тихо.
Чекай. Давай.
Давай, все, тяни.
Пішли.
Давай, давай, давай.
Не дергай.
Тримай тут.
сім п'ятнадцять.
Витягуй, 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 давай, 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 давай.
За лінію, давай, давай.
Швидко, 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 швидко.
двадцять.
Біжи, біжи з тим шнурком, чи що?
Та не надо бігти. Не надо це і все, спокійно.
Ще, Анька, сім.
Оп. Оп.
Кращий результат.
Так ні, це сказали.
вісім двадцять п'ять.
А, вісім.
Да.
Що, що?
На минуту зробили кращу команду приблизно.
Карту.
Давай працюйте далі.
Молодці.
Працюйте, працюйте.